Мої вітання! Тема сьогоднішнього уроку – як нагрівається атмосферне повітря. Пригадаємо, із чого складається атмосфера, яку будову має атмосфера, яке значення атмосфери, як вивчають атмосферу. Сьогодні дізнаємось, як розподіляється сонячна енергія в атмосфері, від чого залежить температура нагрівання поверхні, як змінюється температура повітря впродовж доби, як вимірюють температуру повітря, як змінюється температура з висотою. Головним джерелом енергії для всіх процесів, які відбуваються на поверхні Землі, є Сонце. До поверхні нашої планети доходить лише незначна частина сонячної енергії. Частина сонячних променів поглинається, розсіюється у тропосфері і відбивається назад у космічний простір, а частина витрачається на перетворення кисню на озон. Температура нижніх шарів атмосферного повітря залежить від температури поверхні, над якою воно перебуває. Сонячне проміння, проходячи крізь прозоре повітря, майже не нагріває його, натомість нагрівається земна поверхня. І вже від неї прогрівається повітря. Від чого ж залежить температура нагрівання підстильної поверхні? Температура нагрівання поверхні залежить від кута падіння сонячних променів. Що більший кут падіння променів, то вища температура нагрівання підстильної поверхні. І навпаки, там, де кут падіння сонячних променів невеликий, поверхня нагрівається менше. Розглянемо, чи температура відповідає куту сонячного падіння. Перевіряємо. Чим більший кут падіння променів, то вища температура нагрівання підстильної поверхні. Куту дев'яносто градусів відповідає температура плюс двадцять шість градусів Цельсія, куту п'ятдесят п'ять градусів плюс сімнадцять, куту двадцять п'ять градусів плюс дванадцять градусів Цельсія. Поверхню землі, ґрунт, вода, сніг, лід, рослинність, яка взаємодіє з атмосферою, обмінюючись із нею теплом і вологою, називають підстильною поверхнею. Величина нагрівання залежить від здатності підстильної поверхні відбивати та поглинати сонячну енергію. Темна поверхня нагрівається швидше, а світла повільніше, бо світлі кольори відбивають частину сонячного проміння, не поглинаючи теплову енергію, яку воно несе.
Як же ж змінюється температура впродовж доби? У полудень кут падіння сонячних променів збільшується і поверхня прогрівається сильніше. Сонячні промені в атмосфері вранці і ввечері через малий кут падіння долають у тридцять п'ять разів довшу відстань, ніж у полудень. Це зумовлює їхнє розсіювання і поглинання атмосферою. Отже, протягом доби температура значно змінюється. Найнижча температура спостерігається вранці перед сходом сонця, а найвища після полудня, як показано у вас на годинниках. Як вимірюють температуру повітря? Для вимірювання температури повітря використовують термометри. Їх розміщують на метеорологічних станціях у спеціальних будках, захищених від прямих сонячних променів. Тут проводять спостереження за температурою повітря не менше, ніж тричі на добу. Щоб порівняти температуру різних діб, визначають середню добову температуру. Вона є середнім арифметичним числом показників температури протягом доби. Так само вираховують середньомісячну та середньорічну температури. На основі спостережень за температурою складають графіки температур. Для того, щоб визначити середню температуру, можна скористатися ось такою формулою. Середню тем... суму температур, отриманих в результаті вимірювання упродовж дня, ділять на число вимірювань. Різниця між найвищими і найнижчими показниками температур протягом певного періоду часу називають амплітудою коливань температур. Визначають добову, місячну та річну амплітуду. Добова амплітуда температур на Землі неоднакова. Великі добові коливання температур в тропіках пояснюються значною прозорістю атмосфери. Як же змінюється температура з висотою? Рельєф місцевості також впливає на температуру повітря, оскільки південні схили гір краще прогріваються, ніж північні. Водна поверхня нагрівається повільніше, ніж щільний ґрунт, але повільніше й охолоджується. Крім того, на температуру впливають вітри, переміщення повітряних мас, прозорість атмосфери, хмарність, опади, висота над рівнем моря, наявність водойм. Оскільки атмосфера нагрівається за рахунок енергії, яку поглинула підстильна поверхня, то найкраще нагріваються її нижні шари. З висотою температура в тропосфері знижується в середньому на шість градусів Цельсія і при збільшенні висоти на один кілометр На межі між тропосферою і стратосферою температура змінюється від мінус вісімдесяти трьох до п'ятдесяти трьох градусів Цельсія. У нижній частині стратосфери температура з висотою вже не знижується. Вона залишається майже сталою, а вище двадцяти п'яти кілометрів починає знову зростати, досягаючи максимального значення нуль градусів Цельсія на межі стратосфери і мезосфери. Температура – найважливіший екологічний чинник, на який реагують усі живі істоти. Вона впливає на життєдіяльність людей. При температурі повітря понад тридцять градусів Цельсія працездатність людини починає падати. За таких умов потрібно випивати не менше ніж нуль цілих п'ять десятих літра води на годину, приблизно одну чашку кожні двадцять хвилин. Узагальнимо. Температура повітря поверхні Землі залежить від кута падіння сонячних променів. На основі спостережень за температурою складають графік ходу температур за добу, місяць, рік. Різницю між найвищими і найнижчими показниками температур протягом певного періоду часу називають амплітудою коливань температур. З висотою температура знижується в середньому на шість градусів Цельсія при збільшенні висоти на один кілометр. Проведемо хвилинку відпочинку. Розгляньте фото та підберіть назву, яка б відповідала темі сьогоднішнього уроку. Домашнє завдання – опрацювати тему «Як нагрівається атмосферне повітря». Бажаю вам гарного дня та дякую всім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Почуємось!